Раз. Запобіжничок доставайте. Достали?
Угу.
А тепер 10 амперний туди став. На сигнал нажміть. Все.
Нову для себе професію опановує Вікторія. Для цього зареєструвалася на курси з діагностики авто для жінок. За кермом вона 2 роки, і за цей час її машина не раз ламалася посеред дороги. Каже, доводилося самостійно лагодити.
Сумочку собі прикупила. Ще различні. Рулетка даже є. Ну, якісь отвертки.
І хоч отримані знання жінка планує більше використовувати для себе, але й не відкидає варіанту, що могла б і працювати на СТО.
Мені приходиться самой осваювати своє авто, учити по Ютубу, по <laughs> различным там таким от, ну, как бы читаю много, ну, щоб, ну, понимати, що там, де яка рідина, що куди заливати. Хочу розуміти, все ли правда, що мені говорять на СТО. Якщо на себе би працювати би в даній сфері, я б була б задоволена дуже.
У Катерини ж інші плани після курсів. Її чоловік та свекер раніше ремонтували автівки на СТО, тому хоче навчитися, аби надалі допомагати їм. Раніше цією сферою жінка не цікавилася, була в декреті та планувала працювати в нігтьовому сервісі. Тож здивувала рідних обраними курсами.
Можливо, відкриємо власну справу, можливо, працевлаштуємось десь. Ну, я думаю, що це не буде зайвим. Найскладніше, я думаю, ще попереду. <laughs> Ще багато чого нового дізнаються, але поки все зрозуміло. І мені здається, будь-яку професію жінка може освоїти.
На курсах жінки вивчають теорію та проходять практику. Головне, аби було бажання, каже інструктор Андрій. Чоловік навчає автоелектриків з десяток років. Ця професія, розповідає, користується попитом. Навіть з мінімальними знаннями жінки можуть піти для початку стажерками на СТО.
У мене главний працівник Олексій, да, він 10 років назад учився у жінки. Так що 10 років назад жінки-автоелектрики були. Ну, чому сьогодні вони не мають бути? Менше, ніж 30 тисяч гривень то автоелектрик не заробляє.
Реєстрацію на курси відкрили на початку року. Тоді зі всієї України заявки надіслали 2 тисячі жінок. Майже половина з них з Дніпропетровщини. Тому, розповідає регіональна координаторка проєкту, в нашій області набрали найбільшу групу з 20 учениць.
Це короткострокові курси, вони тривають від 3 до 5 днів. Потім буде екзамен, після чого жінка отримає сертифікати міжнародного образця.
Для жінок проводитимуть і інші курси з б'юті-індустрії, кулінарії, ремонтів та сільського господарства. Анонси розміщуватимуть на сторінках жіночих центрів працевлаштування в соцмережах. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.